Ми вже неодноразово говорили, що виробники моторних олив постійно вдосконалюють систему захисту своєї продукції, щоб вберегти автовласників і їхні мотори від фальсифікату. Так, нещодавно виробник оливи Aral почав оснащувати свої пакування наліпками з унікальним кодом. Зараз покажемо, як ці стікери працюють. Вітаємо на каналі dok.ua. Розповідаємо про систему перевірки оригінальності моторної оливи Aral. Виробник мастильних матеріалів Aral завжди дбав про поціновувачів своєї продукції, а ми у відео розповідали про це. Тепер перевірити оригінальність моторної оливи стало ще простіше. Цього року кожна каністра торгової марки Aral матиме захисну наліпку з унікальним кодом. Щоб впевнитися в оригінальності, потрібно стерти захисне покриття на стікері. Під ним міститься восьмизначний код, який можна внести на сайті arallubricants.com.ua для перевірки. Посилання додатково даємо в описі до цього відео. Система підтвердить або спростує оригінальність моторної оливи. Використовувати код для перевірки можна кілька разів, але тільки протягом 24 годин після активації. Після закінчення цього терміну код втрачає свою актуальність. Ця нова функція не лише забезпечить захист від підробок, але й дає змогу переконатися у високій якості придбаного продукту зі світовим іменем. Отже, тепер впевнитися в оригінальності моторної оливи Aral стало набагато простіше та легше, якщо на пакуванні є наліпка. Якщо ж такої наліпки немає, не засмучуйтесь. Адже для повсюдного введення стікерів потрібен час, і продукція, яка була випущена раніше, ще досі присутня на ринку. Відсутність наліпки не є ознакою підробки. В такому разі радимо застосовувати інші ознаки оригінальності. І підписуйтесь на наш канал. У нас завжди актуальні новини про моторні оливи, інші автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.